Для того, щоб мати стильну бороду, недостатньо просто перестати голитись. Догляд за рослинністю на обличчі має багато особливостей і правил. Сьогодні ми завітаємо на відкриття першого у Західній Україні барбершопу. Про те, що це таке, сьогодні у програмі «Тема нова». Барбершоп «Солідол» – це не просто чоловічий салон, це частинка справжньої американської культури.
Культура барбершопів починає свою історію з 30-х років минулого століття. Ці заклади розвивались паралельно як у Європі, так і в Америці. Зараз ми можемо побачити чіткі різниці між зовнішнім виглядом, традиціями як американського, так і європейського барбершопу, а загалом можемо сказати, що вони мають щось спільне та їхні основні цінності однакові. Є барбершопи у світі, де обслуговують жінок та жінки працюють. Так само вони і бриють чоловіків, і стрижуть. Для себе при створенні цього закладу ми вирішили, що наш заклад буде суто чоловічий, і працювати та обслуговуватися не будуть тільки чоловіки.
«Солідол» – це клуб, створений чоловіками для чоловіків з метою популяризації вічних чоловічих цінностей. Заклад оформлено у стилі чоловічого клубу. Автентичні американські перукарські крісла, дивани Честерфілд, вінтажна графіка, території, куди приходять чоловіки, аби поголитись небезпечною бритвою, підстригтись без зайвих церемоній, випити міцного напою та дізнатися останні новини. Усе в закладі спрямовано на комфорт та найвищу якість послуг.
Раніше барбершопи були більш відомі як лікарні. Люди, які там працювали, називалися цирюльниками. Цирюльник – це був і лікар, і хірург, і стоматолог, та й перукар. Ці люди лікували. А вже згодом почалось розгалуження саме перукарської діяльності та лікарської діяльності. Це було пов'язано з тодішніми законами. Як ви бачили, у нас при вході висить досить цікавий та нестандартний для нашого міста знак, символ. Це Barber's Pole, або по-нашому цукерка. Цукерка – це всесвітній знак барбершопів, який має свою історію. Раніше рахували, що якщо людина хворіла, вона мала дурну кров. І для того, щоб вилікуватись, вона приходила до цих самих цирюльників у барбершоп. Вони займались кровопусканням. При вході до кожного барбершопу знаходились білі стовби, на які після процедури кровопускання цирюльники вивішували бінти, зняті з ран. Коли кров була свіжа, бінти мали червоний колір, коли застигша – синій. Так згодом сформувалася та виникла ця цукерка, відома у світі як Barber's Pole.
Ну і, мабуть, ексклюзивною перевагою Солідолу є можливість отримати послугу «Королівське гоління». Процедура такого гоління включає в себе очищення і розпарювання шкіри гарячим вологим рушником, пом'якшення щетини маслом, нанесення піни на обличчя помазком з натурального ворсу, кілька етапів гоління небезпечною бритвою, тонізуючий масаж обличчя і зволоження. Хоча гоління небезпечною бритвою – це традиційний ритуал, сучасні стандарти передбачають нову технологію, яка гарантує повну безпеку клієнта. Небезпечні бритви, які використовують у барбершопі Солідол, мають змінні одноразові леза і після кожного гоління лезо утилізується, а сам станок і помазок дезінфікуються.
При створенні нашого барбершопу ми досить серйозно зайнялись питанням підбору інструменту та косметики. Ми промоніторили як іноземні, так і вітчизняні ринки та вибрали найкраще для наших клієнтів та друзів. Зокрема, в своїй роботі ми використовуємо косметику з Америки, Голландії, Британії, Польщі та, звичайно, України. У нас є засоби для догляду за волоссям, бородою та, звичайно, вусами. Але найголовнішим елементом у роботі барбера це, звичайно, є його робоче місце, його крісло. Ці оригінальні барберські крісла ми замовляли у Каліфорнії.
Серед відомих шанувальників небезпечної бритви були Ернест Хемінгуей, Сальвадор Далі, Сомерсет Моем, який назвав свій автобіографічний роман «По лезу бритви», і багато інших. Магія королівського гоління зрозуміла не в практичній стороні питання і розмовах про те, що після нього можна не голитися 2 тижні, а в тому, що воно надає відчуття небезпеки кожного моменту.
Ну, мені дуже сподобалося, як хлопці запускали цей проект. Вони нагнали такого ажіотажу, що сьогодні на відкритті куча львів'ян, і всі таке враження тільки цього і чекали, коли нарешті відкриється Солідол. І друге, мені дуже подобається те, що ця от така світова традиція барбершопів нарешті добралась до Львова, і тепер ми можемо почувати себе в тренді з цілим світом.
Після знайомства із солідолом я шкодую, що не ношу вуса і не можу запустити бороду. Чоловіки, я вам по-справжньому заздрю. Це була програма «Тема нова». Марія Поліщук. Побачимось.